Доброго дня. Fada Бізончик трохи вирішив проїхатись. І ця наша, виходить, сосна, яка стояла. І я, виходить, не міг забрати цей мусор, бо вона стояла. А тут вже коріння все згнило, і вона стояла просто за счёт того, що зверху трималася за інші дерева. І я думаю, ні, я не піду туди вниз, бо ще привалить. Ну, воно так і случилося, бачите, сталося, що вона все-таки впала, і вона ось вже лежить. Ну, вже якось не так боязно можна спуститися і забрати це сміття. Тому будемо завантажувати і вивозити на смітник, щоб його тут не було. Бо в лісі, ну, тут взагалі треш. Ай, хто це понавикидував, ну, як уже є. Ну і тут ще такі сухі є дерева. Також скоро будуть падати вже. Всім дякую. Комент, вподобайка, якщо не шкода. На все добре вам.